Всім привіт, а з вами LayGames UA. І сьогодні, як ви могли бачити по назві, ми будемо, точніше, я буду робити базу разом з вами. Точніше, не одну, а декілька схованих баз. І прикол в тому, що ще оце от всі бази я маю помістити в от сюди, от в цей квадратик. Я якби можу і вверх строїтись, і вниз. Але я маю зробити це в цьому квадратику, і я це роблю в креативі. І якщо все-таки друг согласиться мій, він теж ютубер, ссылка на його канал, якщо він все-таки буде в цьому участвувати. І навіть якщо не буде в цьому участвувати, буде в описі відео, буде ссылка на його канал. І ссылка на мій сайт, і мій TikTok. І якщо все-таки той мій дружок Тімчик, я навіть спалю, так сказати, частинку, хто це, согласиться погулять, точніше не погулять, а пошукати бази, то тоді буде вообще пушка, так сказати, прекрасно. Але якщо все рівно, ну, він не буде в цьому участвувати, то все рівно буде там ссылка на його канал. Не зрозумів. Ну, коротше, ссылка на його канал. Ну, коротше, ссылка на його канал. І зараз ми будемо починати робити бази. У нас буде небагато баз, десь, думаю, штучок 20. І тим самим вони будуть легесенькі, не дуже. І дуже тяжкі. Але це все буду робити я, тому я не впевнений, що в мене вийде прям дуже тяжке. І тому почнемо, думаю, для початку з місця, де буду, так сказати, стартувати мій друг, коли буде це робити. Так, це ми зробимо повністю з білого бетону. Я не знаю, як це зробити. Ладно, коли зроблю, тоді і вернусь. Так, ну все зробив. А що там всередині, ви побачите тоді, коли вже Тімчик буде проходити це. І швидше за все, я так думаю, що він буде проходити в другій частині. І це я зроблю на дві частини. В першій я це будую, а в другій якраз уже він проходить. Ну, добре. Так, значить, він виходить і проходить, скоріш за все, мимо. А тут буде сама перша скрита схована база. І для цієї бази нам знадобиться редстоун. Редстоуновий подовжувач. Важіль не знадобиться. Кам'яна плита. Липкий поршень і камінь. Ой, ніч. Ладно. Так, ну. Коли я це зроблю, тоді ви це помітите. Побачите.
Я забув, що нам знадобиться. Це промежуточний. Ще нам знадобиться редстоуновий смолоскип. Ну і все, наша база першого рівня готова. Швидше за все, він оцю от нажимну плиту не помітить навіть. І от він тут от чуть-чуть спалив доріжку. От пробіжиться, вийде і побіжить далі. Ну, вряд ли він це помітить. А надо отак от стати. Ой, не встиг. Стати і пробігти, чуть не зажало. І показувати, що це іменно та база, яку треба було знайти, буде оцей от стяг. Я думав, що він прапорець. Ну, добре. Так, ну, тим самим, яка база без освітлення? А щоб вийти, до речі, от так от треба буде пробігтись. Так, вертаємось, бо ми не закінчили. Так. Нам треба буде верстачок, камнеріз, пічка, скриньки. Ну, просто щоб воно було. І будемо переходити до наступної. Повернусь тоді, коли вже буде наступно. Все, я тут. І ви, можливо, запитаєте, чому я ще тут, якщо ми маємо робити нову базу. І я вирішив зробити базу в базі. І тому я зроблю ще невеличку. Я забув поставити якраз ліжко. Ну, точніше, не забув, а просто не поставив, тому що це частково, а навіть і не частково. Прохід в нашу базу. О, добре, побудую, прийду. Все, я тут, а? І я зробив іще одну. Кстати, навіть робив легкіше. По більшості я заморочився над виходом. Якщо тут вихід доволі легесенький, просто отак от і готово. Кстати, це якраз вихід. Ну, і як ви вже бачите, в мене не вийшло його зробити непомітним. Хоча, по суті. А ну, я зараз попробую. Ну, стало менш помітно. Перевіримо, чи не спрацює. Ну, це вихід. Так, заходимо. Бо, як я вже сказав, це всередині цього. Ну і да, під ліжком. Вагонетка встає. І от ми вже в другій базі. Тут верстачок, скринька, пічка. І пічка якраз теж для виходу. От так от. Перші дві занадто близько. Пора відлети. Політати і знайти кращі місця. Накінець нормально сказав.
А далі у нас буде оцей от блок. Зроблю, повернусь. Так, все, я тут. І я зробив іще один дім, секунду. І я зробив ще одну скриту базу. Не дім, я помилився. От таку от скрита база. Наче нічого тут просто. Я якщо що виділив, тому що реально доволі тяжко це знайти, як по мені. І я її, кстати, відніс до легенької, от обводочка. Хоча воно аж ні каплі не легеньке. Надо взяти. Надо взяти лопату. Секунду. Надо взяти лопату. Це навіть показує, на який блок. Серйозно, раз, два. Ну, і от сюди. Тикнути. І йти сюди. Тикнути. І йти сюди. А ти ю. Тикнути. І падай. Ну, от сюди от впритик прийду. Тикаєш. І падай. Тикаєш. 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 О, ура! Ну, коротше, попадаємо ми сюди. Секунду. Це ні, якщо що, то це була пробна версія. Ідеально все працює. Спустя 100 год все-таки вийшло вирішити. От сюди от і падай. От сюди от. Тільки я замовчав, так зразу все вийшло. Ну, коротше, от сюди от. Ну, і от стяг синій. Кнопочка, і виходимо. На цей раз все нормально. Так, раз, два, три. Три з трьох. Готово! Так, думаю, зроблю всього 10 штук. Так, 3 з 3 зелених. І думаю, ще зробити дві середні. А хоча це теж буде середнє. Ну і майже все. І я так подумав, я краще це перенесу сюди.
Поправимо. Готово. І тепер це напряму вказує от на цей от, хоча воно вказує на цей, але на цей от блок. Така от невеличка підказочка. Так, ну добре. Одне вже готове. Оце от не звертайте уваги. Просто чуть-чуть холодно вже. Як осінь. А я в одних шортах. Ну, коротше, є. Виходить ще одну легесеньку, бо це реально дві легесенькі. Я б навіть сказав, дуже легесенькі. Опа. Опа, перше. Опа, друге. Вони особливо легесенькі тоді, коли ти знаєш, де вони. Ні, ну по суті вони всі такі легесенькі. Ну от. Так. І ще що я можу попробувати зробити? Ну, по суті, я можу берізку зробити з рихлого снігу. Ну да. Так, це стоп, це обичний сніговий блок. Ну добре, повернусь тоді, коли вже зроблю цю берізку. Так, я ще не доробив базу, але я вже помітив один нюанс, який треба буде виправити вот так. Чуть-чуть не зараз. А слегка пізніше. От, наприклад, зараз. І хоч я ще не доробив, але я все-таки ще дещо скажу. Я тільки зараз зрозумів, що я, по суті, майже все із цих от штучок роблю з відео, яке я недавно подивився. Одного, здається, американського ютубера. Ссылку на відео, вибачте, не зможу дати. Із-за того, що я це дивився ну, доволі, ну, якби недавно, але вже з тих пір подивився мільйони відео інших. То до цього відео я вже буду дуже довго. Але, по суті, там було 100 баз. По суті, теж та же оконтовка, теж друг, який проходить теж в початковому. В початковому майже все те саме. А що в початковому побачите в другій частині, це вже 100%, я не встигну. Ось така от оконтовочка. Берізка, кстати, там же була. І оця от, і ото от теж вже зроблено. І я точно впевнений, що я ще зроблю як мінімум одну додатку, ще одну таку ж саму, ну, в смысле, не таку ж саму, а теж з того відео. Дуже листь. Зато прикольно це буде виглядати. Зато це дуже прикольно, я навіть так скажу, буде виглядати. Те світящийся берізка. Та ще й без плям чорних. А ця база буде з бочкою. З трьома бочками. Вот така от буде. Цікаво. Мені просто здалося. А ну стоп. А ну якраз зараз перевіримо, наскільки. Отакий от вечірок. Всі берізки темні, а тут бац, світиться одна. Чому? Не розумію. Якщо печеру я спеціально освітив спеціальними невидимими світящимися блоками, які може отримати лише креативі.
Це, мабуть, єдине, що я використаю з креативу. І то це навіть не тільки з креативу, а з команди. Тому не всі можуть це отримати навіть з доступом до креативу. Ну, добре. Тобто, раз є, два, три, чотири. Це легенька, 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 середня. Виходить ще дві середні. І одна. І одна тяжка, да. Все вірно. Так. Значить, швидше за все, я це буду робити так. Жовтий бетон знадобиться 100%. Ні, то так от дуже мало зроблю ділянки там, де це є. Отак навіть. Так, ну що точно. Так, ну, коли зроблю, повернуся, я і ще скажу, як воно працює. Ну, і отаке от. Ну, я по-іншому не зміг, вибачайте. З водичкою в мене теж не вийшло, але там вийшло з водичкою. Ну, я не знаю, чому в мене не вийшло. В мене наблюдатель, чи як воно там українською, не хотіло працювати нормально. Ну, і тому так. Раз. Ну, ті зомбарі вже достали. Дістали. Ладно, будемо тепер перераховувати. Легенькі. Легенькі без от тої от рамочки. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Ви, можливо, запитаєте, чому всього 5, хоча я говорив, що 6. Я не встигаю всі 6 баз, ну і це все вмістити в один ролик. Ну, в мене, коротше, не виходить, тому я це розроблю на три частини. В першій частині легенькі і середні бази, в другій частині важка база, ну і, кстати, в другій частині я буду показувати наглядно, як зробити ту тяжку базу. Ну, в смысле, що як це все зробити, а не як це вже готовий варіант. Ну і в третій частині вже як мій друг проходить ці всі бази. Ну і на цьому все. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. Всім велике дякую, хто додивився до цього моменту, я навіть так скажу. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, якщо вам сподобалось це відео. Таких відео на каналі буде ще часто. І щоб не пропустити другу та третю частину, не забувайте підписуватись і ставити дзвіночок, щоб не пропустити. Лайки, якщо сподобалось, по коментарях я побачу, що це подобається. Ну і, можливо, навіть швидше випущу другу частину, а третю, так тим более. Ну а я з вами прощаюсь. Всім мирного дня, мирної ночі. Всім пока!